Вже декілька днів по вулиці Центральній в селищі Хотінь кипить робота. Ділянка дороги Миколаївка-Кровне-Хотінь дочекалася нового народження. До цього, говорять місцеві, тут і пішки було ходити важко.
Державні, ну слава Богу. А то ями такі, що не можна було й ходити. Ми навіть довольні і раді, що це таке зробили для нас. Добро.
Сьогодні стала край необхідність, тому що велика кількість населення проживає, одна третя проживає саме тут, віддалено, в сторону Кровно. Там є зупинка. І проблема виникла в тому, що перевізник відмовлявся, автобус просто не доїжджав. І люди з дітьми не могли туди ходити. І дякуючи правильній позиції нашої обласної ради, обласної адміністрації, ми знайшли, як би сказати, порозуміння.
На ремонт центральної вулиці селища Хотінь виділили 2 мільйони гривень. За цей кошт зроблять 300 метрів якісного покриття. Сучасна техніка, дотримання технологій. Підрядники зобов'язуються здати об'єкт найближчим часом.
На даний момент виконується поточний ремонт даної ділянки, яка по об'єму 1920 метрів квадратних. Уже виконаний нижній шар із типу Б крупнозернистий, середньою товщиною 10 см. В даний момент виконується верхній шар з типу Б дрібнозернистий, товщина 5 см. Укладка асфальтобетону закінчиться сьогодні. Всі, ну, розмітка, знаки будуть закінчені в цьому тижні, на цьому місяці.
Цьогоріч в Хотіні буде зроблена і центральна дорога. Хто виконуватиме роботи на суму 10 мільйонів, визначить тендер. Загалом, говорить очільник управління інфраструктури, Сумщина отримала 457 мільйонів гривень на дороги місцевого значення. Тоді як минулого року було лише 35 мільйонів.
Ми передбачили на ремонт доріг комунальної власності 91 мільйон. Це по населеним пунктам нашої області, по містам і селам. 230 мільйонів гривень на поточний середній ремонт саме доріг місцевого значення. Крім цього, 137 мільйонів гривень передбачено на експлуатаційне утримання автомобільних доріг місцевого значення. В тому числі з цих 137 мільйонів гривень 85 мільйонів гривень це будуть кошти на дрібний ямковий ремонт. І оці 230 мільйонів гривень, які передбачені на дороги місцевого значення, насправді це буде 48 доріг місцевого значення. І загальна протяжність відремонтувати зможемо десь близько 70 кілометрів.
Роботи на місцевих дорогах почали цього тижня. Перевагу надаватимуть шляхам, які потрібні для сполучення між селами, під'їзду карет швидкої та шкільних автобусів. За інформацією управління інфраструктури, фактично завершена під'їзна дорога до селища Бездрик. Якість виконання робіт в Хотіні інспектує голова обласної ради.
Впервые мы еще никогда не приступали за всю историю Украины для того, чтобы вот так капитально делать місцеві дороги. Поэтому эта практика будет, потому что передали на баланс нам, и мы будем визначаться с этими дорогами и делать все. Я специально приехал посмотреть на качество, что делается, как делаются дороги. Значит, качество асфальта очень хорошее, новый асфальтобетонный завод. Я думаю, что это на десятки лет.
В Хотінській об'єднаній громаді прийняли рішення не робити ямковий ремонт, а відновлювати дороги поточним середнім ремонтом. Мовляв, так довше служитимуть. І вже підрахували. Навіть якщо робити по 300 метрів на рік, але з гарантією 10-20 років, то за п'ятирічку питання доріг в громаді буде закрито.
Я дуже давно проживаю в Хотіні, вже 27 років, і жодного разу я не бачила, щоб на такому рівні, з такою якістю робили дорогу. Дорога – це зв'язок із зовнішнім світом, тому для жителів селища, для жителів цієї вулиці, ну, це дуже важливо. Ми надзвичайно вдячні владі, обласній владі, за те, що виділили кошти, за те, що контролюють використання цих коштів, бо дорога вже не підлягала експлуатації.
Повністю завершити ремонт дороги на ділянці Миколаївка-Кровне-Хотінь вдасться на умовах співфінансування. До коштів, які виділить Хотінська ОТГ, це 500-800 тисяч, додадуть гроші, передбачені на експлуатаційне утримання. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, ATV.